Привіт! Це ще одне відео, в якому ми будемо вчити вас легкі елементи, бо ви в коментах не написали, які ви хочете, так що ми вирішили, що ви хочете ще. Зараз будемо починати. Блін, я думаю, який перший. Я не знаю, який перший. Який хочу, щоб перший був. Перший елемент — суперсанжировка в подколен. Подводяще тільки одне — це суперсанжировка, після чого можна переходити до вивчення. Насправді елемент похожий іменно, як ви закидуєте ногу, трохи як кракен в попередньому відео. Десь ось я покажу, як він виглядає. Ви з цього положення, як на суперсанжировці, так само як на тому самому кракені, спереді розвернули, закидуєте ногу, переставляєте руку. І все. Більше нічого немає, просто пробувати. Другий елемент у нас це заліт на підколіно на масі вперед. По суті, це подводящий на інвер під коліно.
Ё-моё. Брате.
Так, переходимо до пояснення. Вам потрібно на масі вперед закинути подкоління, ніби похоже як топорик на 180 в якійсь зворотній перемотці. Тобто ви висите на турніку, після чого сюди маєте закинути ногу. І одну руку переставити сюди. Після чого треба навчитися робити те саме, але з тачки. Щоб було легше, ви можете дати такий як подхльост таза. Типу як по окружності його закрутити. Буде легше зробити. І все ви зробили. Третій елемент у нас це халявний ікс-виліт на 180 в вихід на 3. Ну, по назві, понятно, який у нас подводящий. Це халявний ікс-виліт на 180 і вихід на 3. Ну, подводящий вам назвав. Ще важливо, коли ви підносите після ікс-виліту такого на 180 одну ногу, прям як зробити це пізно. Не рано, щоб у вас ноги вниз здернулися, а зробити це як затягом. Тоді ви зможете легко її просунути.
Якщо будете спішити, у вас ноги просто не будуть йти і не буде виходити сам елемент. Четвертий елемент у нас халявний 360 з одного ліктя. Можна робити типу з двох, але крутити ви на одному, так що самі вирішуйте. З подводящих тільки халявний 360. Сам елемент робиться взагалі на одному лікті, але це просто буде дуже больно висіти на ньому і не мати це зробити. Тому ви лівою притримуєтесь. Коли заходите назад, розвертаєтесь приблизно на 180 і відпускаєте спочатку одну руку, після чого вже просто як халявний 360 дороблюєте і берете в дві руки. Останній елемент, напевно, самий складний в цьому відео, це відмах з упора в лікті. Треба вміти, по суті, тільки відмах на луну, так що база не дуже велика, але сам елемент зробити складно, особливо хорошо. Так, ви з упора робите відмах на луну тільки верхніми хватами, а не нижніми. Після чого десь ось тут, коли ви летите, приблизно в такому градусі, ви протягуєте локті, щоб заловитися на турнік. І, по суті, все. Таким чином ви можете поєднати два останніх елемента стопа. В принципі, цей переход буде легше робити, бо однією ви будете весь час триматися. А зайти в халявку, якщо ви її вже навчилися, не так складно. Це були 5 легких та незвичних елементів. Ну, легкість — це таке поняття відносне. <laughs> Ставте лайк, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок і, будь ласка, пишіть коментарі, бо від вас залежить, що буде виходити на цьому YouTube каналі. Все, пока.